Таблиці в текстових документах. Впорядкування і наочного подання документи даних різних типів використовують таблиці. Дані, подані в таблиці, виглядають компактно і зручно для сприймання. Таблиці складаються з стовпців і рядків, на перетині яких знаходяться клітинки. Стовпці, рядки, клітинки є об'єктами таблиці. Таблиця у Word дві тисячі сім може містити до шістдесяти трьох стовпців і довільну кількість рядків. У клітинках таблиці можуть розміщуватися текст, числа, рисунки, формули і навіть інші таблиці. Як видно з наведеного прикладу, висота рядків, ширина стовпців таблиці може бути різною. Кілька клітинок може бути об'єднані в одну і декілька клітинок можуть бути розділені на кілька. Орієнтація тексту в клітинках може бути горизонтальною або вертикальною. Для різних об'єктів таблиці можна встановити різні межі або межі різного типу і різну заливку. Таблиця як об'єкт текстового документа має такі властивості. Розмір таблиці задається шириною таблиці в сантиметрах або в відсотках від ширини сторінки. Кількість стовпців і рядків у таблиці. Вирівнювання таблиці на сторінці може набувати таких значень: за лівим краєм, за правим краєм, по центру. Обтікання таблиці текстом може набувати таких значень: без обтікання, з обтіканням навколо таблиці. Межі таблиці складаються кольором, типом і шириною меж цієї таблиці або окремими її об'єктів. Заливка об'єктів таблиці складається кольором і візерунком. У Word дві тисячі сім існує кілька способів створення таблиці в текстовому документі. Перше. Вставити таблицю простої структури. Друге. Накреслити таблицю довільної структури. Третє. Вставити таблицю з колекції шаблонів. Четверте. Перетворити фрагмент тексту в таблицю. Усі команди створення таблиць знаходяться у списку кнопки «Таблиця», групи таблиці, вкладки «Вставлення».
Перший спосіб. Вставити в документ таблицю простої структури можна так. Перше. Вибрати в документі місце, де потрібно вставити таблицю. Друге. Виконати вставлення таблиці таблиця. Третє. Виділити на схемі таблиці необхідну кількість рядків і стовпців і, клацнувши ліву кнопку миші, наприклад, на рисунку один двадцять сім, виділено частину схеми, що складається з трьох стовпців і п'яти рядків. За таким способом можна створити таблицю, у якій не більше десяти стовпців і восьми рядків. Якщо ж потрібно створити більшу таблицю, то її можна вставити в текст, виконавши вставлення таблиці таблиця, вставити таблицю. Потім у відповідних полях діалогового поля вставлення таблиці потрібно вказати кількість стовпців і рядків, спосіб визначення ширини стовпців нової таблиці та вибрати кнопку ОК. Для ширини стовпців можна встановити такі значення. Постійна ширина всіх стовпців таблиці. За вмістом попередня ширина стовпців автоматично встановлюється мінімальною. Під час введення даних клітинки ширина стовпців автоматично збільшується. За шириною вікна ширина стовпців визначається автоматично ділення ширини робочої області документа на кількість стовпців таблиці. Другий спосіб. Таблицю будь-якої структури можна накреслити, особливо це доцільно, коли таблиця має складну структуру. Для цього потрібно виконати вставлення таблиці таблиця, накреслити таблицю. Вказівником, який матиме вигляд олівця, намалювати контур усієї таблиці. Третє. Намалювати лінії, що розділяють рядки та стовпці. Якщо під час креслення таблиці були створені зайві або помилкові лінії, їх можна стерти, виконавши інструм... використавши інструмент гумка. Для цього слід виконати конструктор, накреслити межі, гумка, навести вказівник і стерти зайву лінію. Після видалення лінії гумку слід вибрати повторно. Третій спосіб дає змогу вставити в документ шаблон таблиці з колекції відформатованих, заповнених зразками даними експрес-таблиць.
Для застосування зазначеного способу слід виконати такий алгоритм. Вибрати в документі місце, де потрібно встановити таблицю. Друге. Виконати вставлення таблиці таблиця експрес-таблиці. Третє. Вибрати в списку вбудований шаблон. Користувач може створити власну експрес-таблицю, зберегти її у колекції та використовувати за потреби. Для цього слід відформатувати вже створену таблицю за власним бажанням, виділити її та виконати вставлення таблиці таблиці експрес-таблиці, зберегти виділений фрагмент у колекції експрес-таблиці. Четвертий спосіб. Виділений фрагмент тексту можна перетворити в таблицю, використавши послідовність дій. Вставлення, таблиці, таблиця, перетворити таблицю. У діалоговому вікні треба вказати потрібну кількість стовпців і символів, які є роздільниками клітинок, пропуски, табуляція, розливи абзаців, крапки з комою тощо. В нашому вигляді це крапка з комою. Після того, як таблиця створена, її потрібно заповнювати даними. Текст вводиться в поточну клітинку таблиці за відомими правилами введення тексту. Або у випадку використання експрес-таблиці дані з таблицею замінюються на потрібні. Під час введення даних у клітинки ширина стовпця і висота рядка автоматично змінюються, якщо введений текст не вміщується в клітинку. Такий режим установлено за замовчуванням. Якщо цей режим потрібно змінити, достатньо вибрати довільну клітинку таблиці та виконати макет, таблиця, властивості, таблиця, параметри і зняти позначку прапорця автопідбір розмірів за вмістом. Щоб перемістити курсор в певну клітинку, її потрібно вибрати вказівником або скористатися клавішами керування курсором. Tab, наступна клітинка табуляції, Shift-Tab, попередня клітинка табуляції, стрілка вправо, наступний символ тексту в клітинці або наступна клітинка, попередній символ, стрілка вліво, або попередня клітинка, стрілка вниз, наступний рядок тексту в клітинці або таблиці, стрілка вверх, попередній рядок тексту в клітинці або в таблиці. Текст у таблиці, саму таблицю, її об'єкти можна редагувати і форматувати. Для виконання цих операцій об'єкти таблиці, над якими використовуються дії, необхідно зробити поточними або виділити. Для вибору будь-якого об'єкта таблиці на стрічці з'являються дві тимчасові вкладки «Конструктор» і «Макет». У тимчасовому розділі «Табличне знаряддя». Виділення об'єктів можна виконати одним з довільних способів. Перше. Використовуючи елементи керування стрічці, зробити потрібний об'єкт таблиці поточним, виконати табличне знаряддя, макет, таблиця, виділити та вибрати з списку потрібну команду, вибрати клітинку, виділити рядок, виділити стовпець чи виділити таблицю. Використовуючи мишу. Для виділення однієї клітинки вибрати внутрішню область клітинки біля її лівої межі, коли вказівник набуває вигляду стрілка. Для виділення одного рядка вибрати зовнішню область рядка таблиці біля її лівої межі вказівник набуває вигляду пуста стрілка. Для виділення одного стовпця вибрати зовнішню область стовпця таблиці біля її верхньої межі, коли вказівник набуває вигляду стрілка вниз. Для виділення всієї таблиці вибрати маркер стрілки перехрещені над лівим верхнім кутом таблиці, коли вказівник наблюдає, набуває попередньо сказаного вигляду. Для виділення суміжних об'єктів таблиці виділити область, у яку потрапляють потрібні об'єкти таблиці. Для виділення клітинок несуміжних областей таблиці виділити один об'єкт, потім, утримуючи натиснувши клавішу контрол, виділити решту потрібних об'єктів, зняти виділення об'єкта, вибрати місце поза межами виділення Редагування тексту в таблиці здійснюється звичайними за Word способами. Для швидкого очищення вмісту всієї таблиці або окремих об'єктів достатньо, достатньо їх виділити і натиснути клавішу Delete. Дані будуть виділені, а сама таблиця залишиться. Редагування структури таблиці передбачає додавання або видалення окремих її об'єктів, об'єднання або розділення клітинок таблиці та інше. Усі елементи керування, які використовуються для використання цих операцій, містять на вкладці Market більшість з відповідних команд, розміщено в контрольному тексті, контекстному меню об'єктів таблиці. У групі рядки стовпці розміщені кнопки для вставлення та видалення відповідних об'єктів. Усі ці операції застосовуються до виділених або поточних об'єктів таблиці. Наприклад, для встановлення додаткового рядка потрібно виділити рядок, біля якого встановлюється новий, та вибрати одну з команд «Вставити зверху» чи «Вставити знизу», в залежності від бажаного результату. Додаток рядок в кінці таблиці можна також вставити, натиснувши Tab в останній клітинці таблиці. Аналогічно, в таблицю можна вставити стовпці, використовуючи команди «Вставити зліва» чи «Вставити справа». Для вставлення в таблицю окремої клітинки потрібно відкрити діалогове вікно зазначеної групи та вибрати спосіб вставлення зі зсувом вправо чи униз. У разі вибору способу зі зсувом вправо в поточному місці з'явиться нова клітинка, і всі інші клітинки рядка перемістяться правіше. Під час вибору способу зі зсувом униз у таблиці в поточному місці з'явиться один рядок. Додати до таблиці рядок чи стовпець можна також, вибравши відповідний перемикач у вікні додавання клітинок. Видалити будь-який виділений рядок, стовпець, клітинку чи всю таблицю можна за допомогою команд «Видалити» або клавішею Backspace. Об'єднання. Якщо кілька клітинок таблиці, які розташовані поруч, потрібно об'єднати в одну, то їх слід виділити та вибрати кнопку «Об'єднати клітинки» в групі об'єднання. У разі об'єднання вміст клітинок склеюється і розміщується в об'єднаній клітинці.